Шалом, це Славко. Моя битва з ножиком, скажу, завершилась тим, тим, що черен став як у французької дуельної шпаги кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. А це дев'ять путінських карманів. Ви знаєте, нас лякають тим, що за досвідом українського наступу на Курщині і його відбиття корейцями В С Р Ф розробили то нібито нову тактику, що дозволить, дозволило їм досягати певних успіхів. Як вона виглядає в теорії, значить, що вони через те, що контролюють місцевість, часто мають перевагу в повітряних засобах нанесення ударів, в дронах, в кабах, можуть визначити напрямки, можуть там сконцентрувати свої зусилля. Через те, що вони ізолюють зону бойових дій, вони можуть собі дозволити панувати над українським запіллям, на стиках шукають, ви знаєте, що українська оборона побудована через опорники, через, в принципі, в теорії ешелоніровану, інженерно розбудовану оборону. Насправді вона не гнучка, вона позиційна, вона жорстка і тонка, тому що, по-перше, не вистачає піхоти, для, щоб набити, нема такої кількості людей, щоб набити укріплення під кабами. Розумієте? І друге, що не можна підкидати резерви, коли противник панує, ви знаєте, на п'ятнадцять-двадцять кілометрів в запіллі. Тобто можливості ізолювати певну зону бойових дій у них є, і Збройним силам України важко підкинути туди підкріплення. Тому вони визначають ці напрямки. Ви знаєте, в теорії ось тут на район Торецька, ви знаєте, район отут от Удачного, Великого Новосілки, ми, ми розглядали це на мапах, можемо вам не показувати. Вони так звана, вже це назвали когтями, що вони можуть запустити свої кіхті, потім розвивають успіх невеликими силами, що в теорії нібито їм дозволяє зменшити втрати, і досягають успіху, просуваються через контроль, я скажу, над зоною бойових. Я скажу, що це новими красивими словами написані ази військового мистецтва. Чому воно вдається противнику і наскільки воно вдається противнику, ми зараз розглянемо. Ось, значить, на всю оцю от розкраску у мене є своя розкраска. Власне, не моя, а Пуле-Волана розкраска, де вона вказує за тиждень, значить, перебіг бойових дій з територіальними втратами. І ми порівняємо ці розкраски.
Значить, втрати, ну, на північ від Куп... Куп'янська, слухайте, ці туземні назви, Мумба-Юмба, слухайте, це я ж скажу, це ж не Джезказган вам, не Учкудук, щоби це я. Ви знаєте, скільки тут тюркських слів, Чічка, слухайте, це квіт, скільки тюркських слів в нашій рідній мові, я вже не кажу, що звідки Лехістан ми взяли. Все-таки, які ж слов'яни тут жили, батько, ненька. Я хотів би, хрести не носили в сімнадцятому сторіччі, не було практики носіння натільних хрестів. Хотів би я подивитися на цих слав'ян. В той час, от район на Дворічна візьмемо. одинадцять розмір, чотирнадцять, одинадцять кілометрів квадратних. При тій щільності війська нашого було і при тих можливостях. Розумієте, що наступ противника визначається можливостями обидвох сторін, не якимось високим мистецтвом. Те, що вони ізолюють фрагменти жорсткої оборони, так це відомо, в принципі, це ази воєнного мистецтва. Але забувають, що отут от на південь від Куп'янська приробили дванадцять кілометрів Збройні сили України, а ці втратили, ну, три, будемо, не, не будемо це гратися в сотки, не будемо гратися в сотки. Ясно, що це значною мірою нічейна по території, як правило, йде опанування, тому що щільність військ невелика. Ще раз вам покажемо ось отут, от, тому воно не намальовано. Тут от красива, і ще одна красива розкраска. Тут значительных изменений не произошло. Ви знаєте, ось район між Лисичанськом і Сіверськом так само. Ну ось приросло на шістнадцять кілометрів противника, на вісім кілометрів в Україні зменшилося. При тій щільності військ рахувати оці кілометри, ясно, що він просувається, ясно, що він ударами з повітря, дронами часто ізолює, ясно, що не, не те, що підвозити, підганяти підкріплення важко, не дуже є кого підганяти. Не забувайте за стан Збройних сил України в даний момент, коли в середньому на бригаду один батальйон піхоти. Так що є все, крім піхоти. Так само район отут от на південь від Бахмуту, вибачте, Нью-Йорк, Торецьк. Зараз ми знову повернемося до цих от район Торецька. Ви знаєте, цей великий успіх противника і великий успіх в районі на південь від Покровська. Ну тут карман, тут очікувати можна було цього просування, і воно було, і воно сюди буде. Між Вовчими, Вовчою та Мокрими Ярами ми знаємо, і буде сюди просування, і воно відбувається.
Ось і от далі можете подивитися. двадцять чотири найбільший, в принципі, успіх противника двадцять чотири квадратних кілометри, шістдесят чотири квадратних кілометри, дванадцять квадратних кілометрів, два. Я скажу, при той нашій наявній піхоті, при їхніх можливостях діяти на нашому запіллі, це, я скажу, робити з нужди добро. Ясно, що десь противнику вдається. Казати, що це якась тактика і мистецтво, що зменшує його втрати, вони просто діють такими силами відповідно до втрат, відповідно до поставлених цілей. Не можна із нужди робити добродетель. Це хтось дуже постарався написати панічний пост, як расшар которого приветствовался. Тут треба сказати правду, що при тій чисельності наших наземних сил, нашої піхоти і при тому, при тих можливостях противника, в тому числі дронів в повітрі, це ще, я скажу, дуже добре розвивається для України ситуація. Ясно, що ближчим часом вона буде так само розвиватися, але поки що ознак якогось переходу до якихось до сніжної лавіни я би не бачив. Тому не будемо забігати вперед. Війна, давайте жити щасливо одним днем. Я скажу, що цей от конфлікт Ізраїля з Іраном нам ще багато крові поп'є, багато попсує настрій. Ви бачите, що в мене третій день поганий настрій, і це геть не через наших, не через жертви і втрати братнього народу Ізраїля, і не через втрати іранської культури кавунів. Ну, не привезуть вони кавуни, в принципі, наступного року. Чи привезуть, ми ж не знаємо. Цього року кавуни привозили в копані іранці. Чи вони наступного року привезуть? Я думаю, привезуть. Нічого в, в, в іранському кавунярстві не зміниться через війну. Так що не треба нам за них переживати. Нам цей конфлікт кров'ю вийде в нашій війні боком. Давайте думати за себе. Будемо співчувати братнім народам Ізраїля та Ірану, і, але ніяк не ізраїльській воєнщині і іранському клерикалізму. А дбати будемо за себе, переживати будемо за себе, любих, кого би ще бусифікувати в ту піхоту. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.